Друзі, усім доброго вечора. Запрошуємо вас на хокей. Сьогодні ми з вами знаходимося на льодовій арені у Білій Церкві, де в нас відбудеться матч регулярного чемпіонату України і між собою зіграють Херсонський Дніпро та Київський Сокіл. Капітани команд зараз біля суддівської бригади, традиційне рукостискання. І, власне, починаємо знайомитися із складами команд. Ще обов'язково проговоримо всі нюанси вже під час самої трансляції, як матч у нас розпочнеться. Будь-який результат, якщо не перемога киян в основний час, це буде сенсація. Тож сьогодні, можливо, ми з вами саме ось таку сенсацію побачимо, тому що зараз будемо переходити якраз до... І третя п'ятірка київського «Сокола» на сьогодні – це два Павла в обороні. Павло Таран, другий номер, Павло Дворецький, п'ятий номер. Трійка нападу. Тут під 88-м номером Максим Жеребко грає. Повертаємось до теми складів. І зараз шайба опиняється у воротах. Жодних складів не буде. Ми будемо зараз розбирати ось цей гол. І в нас команда господарів виходить вперед. Дніпро закидає. Ось ми бачимо, які емоції, яке налаштування на сьогоднішній матч Костянтина Буценка. І ще раз дивимося ось тут накидання і на п'ятачку. Ще раз дивимося. Друга п'ятірка, пара захисників, 21 номер Кирило Бортніков, він капітан команди, і 8 номер Альберт Вентлянд. Щодо нападників у цьому ігровому поєднанні, то Максим Жовтяк, 11 номер, 29-й Данило Деркач та під 9-м номером Тимофій Лактіонов. І це така дуже швидкісна ланка, яка сьогодні допомогла відзначитися. А зараз київський «Сокіл» зрівнює такий рахунок. І ті гравці, так, на яких і потрібно було робити ставку в цьому матчі, досвідчені хокеїсти Мазур, Чердак, так, Бородай, вони сьогодні мають тягнути команду вперед. І саме ця ланка зараз закидає без Бородая, звичайно, але Мазур і Чердак активну роль в цій закинутій шайбі. Тимофій Пономарьов, 91-й Іван Городник та 27-й Дмитро Мазур, якраз гравець, який вже сьогодні в нас відзначився. Ну а зараз «Сокіл», закинувши раз, намагається не відпускати суперника і в таку активну позиційну атаку переходить і продовжує тиснути на свого опонента.
Феншоти, як їх за океаном називають, навіть вони можуть ставати результативними. Тож все на ворота, прописна така істина хокейна, ну і буде тобі результат. Забирає зараз шайбу, хоча ні, ось тільки зараз лунає свисток. До кінця така все ж таки невпевнена була гра від Тараса Мурина. Здавалося б, він кидок з розвороту. І так само ось ми бачимо, що і інший воротар такою ж самою люб'язністю супернику відповідає. З першої спроби не накриває шайбу Тарас Мурин, але з другої вже змушує арбітрів свиснути. Ну що ж, друзі, ми з вами повертаємося до прямої трансляції матчу чемпіонату України між Херсонським Дніпром та Київським Соколом. Після стартової 20 хвилинки в нас рахунок нічийний 1-1. Все це в нас трапилося на четвертій хвилині, але так само швидко вдалося киянам рахунок зрівняти. Відзначився Володимир Чердак, і відбулося це якраз через 2 хвилинки. Ну а зараз на самісінькому початку другого періоду Денис Бородай виводить київський «Сокіл» вперед вперше у сьогоднішньому матчі. Швидкий гол від київського «Сокола» на самісінькому початку другого періоду. Ми бачимо, що незадоволений, звичайно, з цим моментом Тарас Мурин, голкіпер Херсонського Дніпра. Дивимося, з чого виник цей момент. Ну і відзначаємо тут не лише те, як відкрився Бородай на дальній стійці, так як він цю результативними діями допомагає своїй команді вперше в сьогоднішньому матчі вийти вперед. Падіння в нейтральній зоні – це перше порушення правил. Ще один момент, на який потрібно звертати увагу. За підсумками першого періоду жодного вилучення в нас не було. Обидві команди грали достатньо обережно. Непоганий розіграш, є позиція для кидка по воротах і одразу реалізація. 17 секунд знадобилося Херсонському Дніпру, щоб рахунок знову зрівняти. Є реалізація більшості і спрацьовує добивання. Так, дуже сильно притислися зараз кияни до власних воріт і залишили на синій лінії, навіть трішки ближче, ніж на синій лінії. Максимально в нього був класний кут обстрілу для цієї ситуації. Зараз небезпечний момент і піднята рука арбітра. В нас ось такі пристрасті на початку другого періоду. Зараз будуть вилучення, можливо, і навіть не одне. Подивимось. Іванченка поки що затримується, і київський «Сокіл» намагається розіграти цю більшість. Поки що стартові 40 секунд не вдається, хоча команда, знову ж таки, впевнено контролює шайбу у чужій зоні і тисне на чужі ворота. Передача на дальню стійку, і рахунок стає 3-2. Поки що всі вилучення, які в нас трапляються в цьому матчі, вони доходять до реалізації. Дубль оформлює Володимир Чердак. Ну і виходить у нас веселий такий результативний поєдинок.
Кидок від синьої лінії. Мурин перед собою відбиває шайбу і зараз дає блискучу нагоду новачку відзначитись, але Якубинський не скористався цим напівподарунком від Тараса Мурина. Ох, яка нагода в дебютному для себе поєдинку закинути шайбу. Сьогодні ми з подвійною пильністю стежимо за 33-м номером київського «Сокола». Кидок по воротах і знову гольовий момент для київського «Сокола», який не вдається реалізувати. Не закінчився розгромом. Він, до речі, якраз був у Білій Церкві. І він закінчився з рахунком 4-1, але тоді якраз дуже швидко 4 шайби вдалося киянам закинути, і, в принципі, вони далі ось те і робили, що догравали поєдинок. Ну і плюс 3 розгроми були, причому це 3 сухі були погроми. Покращити свій доробок вже, власне, одного разу це зробив, ну а ось зараз все ж таки дотискають, досягають свого господаря, і знову в нас рахунок стає рівний, 3-3. І ми дивимося, що знову не без участі Халіна ця шайба закидається. Ось 69-й номер накочує на ворота, завдає першого кидка, шайба здіймається в повітря і далі добивання від Цюри. Мені здається, що шайба все ж таки не встигла перетнути лінію воріт. Ось з цього рикошету, що саме Цюра має бути автором закинутої шайби. Так, він торкнувся якраз перед стрічкою, зробив це важливе добивання. Безпечний момент, кидок з незручної. І воротар Херсонського Дніпра зараз себе проявляє, але є добивання і момент знову у Бородая. Він сьогодні, як і Чердак, націлений на чужі ворота, але щось не йде. Ось ми бачимо, Тарас Мурин поглядає так на годинник, який на табло за його спиною знаходиться. Скільки там ще залишається в цьому періоді грати. Ще часу достатньо. Зараз обрізка на синій лінії від Херсонського Дніпра, швидкісна контратака, і тут буде порушення правил. Очевидні 2 хвилини для Тимофія Лактіонова. І насправді на такій швидкості Собченко знаходився, що тут, коли врізався в ворота, це дійсно такий травмонебезпечний момент. Валентин Мурин проти Бородая. Силова боротьба. Бородай її виграє. Бородай виїжджає на п'ятак і асистує партнеру, який переправляє шайбу у ворота. Якраз Денис Жеребко і закидає в четверте для своєї команди. 4-3 стає рахунок. Але тут якраз Бородая потрібно відзначати. Так, ось схожі голи. І в нас за декілька секунд розпочнеться третій період. Непоганий розіграш від господарів. І кидок від синьої лінії – це те, що потрібно робити, так, навантажувати голкіпера і шукати свої нагоди на чужому п'ятачку в спробах добити шайбу. Але цього разу Олег Петров не помиляється. Олег Петров сьогодні не найкращий свій поєдинок проводить, але в цій ситуації зіграв надійно.
Ось 15 хвилин в нас позаду, і якраз зараз вже ми переходимо до тих хвилин, де, можливо, зараз небезпечна атака може бути. Вихід віч-навіч майже від Херсонського Дніпра, і до арбітра зараз апелюють хокеїсти. Ще раз з іншого ракурсу дивимося. Ну, та і поклав ось так одну з рук на плече супернику. Цікаво глянути, ну ось так, зараз, бачите, на задньому плані голкіпер побіг на зміну. Занадто пізно ось таке рішення від Херсонського Дніпра, і вже все. Вже фінальна сирена зупиняє цей поєдинок. Десь я очікував, що ось ця остання атака, і вже одразу, щойно вона починалася, можна було знімати голкіпера, шостого польового випускати і просто чіплятися руками, ногами, зубами за цей поєдинок, але так зарано не став ризикувати Костянтин Буценко. Ну і зрештою вже часу не вистачило, щоб цей поєдинок врятувати. 3-4. Херсонський Дніпро поступається київському «Соколу», напевно, що в найбільш конкурентному матчі цієї команди з числа аутсайдерів.